Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, ми бачили зараз виступ Андрія Сенченка. Це, зокрема, про те, як відбувається хід збирання інформації тимчасової слідчої комісії з приводу трагедії в Іловайську. Ми бачили звільнення очільника Держприкордонслужби України, який здавали, що непотопляємий. Чи можемо ми стати свідками того, що цей передвиборчий період ми ще побачимо певну кількість звільнень одіозних людей у лавах виконавчої влади?
Ну, я думаю, що така вірогідність є, оскільки, зокрема, про Литвина це вже дуже довга історія, і врешті-решт президент почув ці заклики його звільнити, це сталося далеко не одразу.
Угу.
І так само дуже багато закликів щодо, дуже багато таких заяв про неефективність міністра оборони. І, ну, власне, вірогідність є, але я б не перебільшував, все-таки, ну, Порошенку варто, ну, хотілося б зберегти цей час до виборів, оскільки після виборів, ну, все одно можливо будуть кадрові перестановки, і вже тоді це більш вірогідно підніметься.
Угу.
От більш вірогідно, що сьогодні на когось потрапить оті томати, які ми зараз бачимо під стінами Верховної Ради, вже збирається там кілька мітингів зустрічати наших парламентарів, адже о 10-й годині має розпочатися засідання Верховної Ради. Тож будемо спостерігати з місця подій саме, як це буде зустріч буде відбуватися.
Ну і побачимо, як буде працювати сьогодні Верховна Рада України і як там будуть ухвалюватись нові закони. От там будуть сьогодні розглядатись нові антикорупційні ініціативи законодавчі. Якщо вони будуть ухвалені, то як саме розшириться перелік того, що мають оприлюднити посадовці? Ну, мається на увазі, якщо закон про люстрацію, очищення проти корупції, антикорупційна діяльність. От що тоді має показувати політик, урядовець, посадовець, що в його арсеналі нажито непосильним чесним трудом?
Ну, справа в тому, що там досить багато законів, і, власне, є один закон, який вимагає від державних посадовців оприлюднювати свої декларації в інтернеті, ну, в електронному вигляді. Але, ну, це не факт, що його приймуть, оскільки там є певний перелік законів. Ну, на мою думку, які з них мають більш шансів бути прийняті, якісь менше. І мені здається, що все-таки цей закон, про який ви говорили, який вимагає опублікування декларації в електронному вигляді, він все-таки належить до тих, які мають менш шансів бути ухвалені, оскільки Це дуже чутлива тема для народних депутатів, ну, і взагалі для чиновників, ну, зокрема в світлі того, що якщо суспільство дізнається про те, що там статки депутата чи чиновника, ну, не зовсім відповідають його способу життя, це не лише може призвести зараз до якоїсь там резонансної статті в газеті, журналі чи в інтернеті, а й до якихось прямих дій з боку населення обуреного, що ми вже неодноразово бачили останнім часом.
Угу.
Ось бачите, є така особлива риса українця, українського народу. Як тільки в тебе з'являються великі гроші і можливості, в тебе з'являється дуже багато родичів, яким ти мусиш допомагати. Ось на родичів це буде поширюватися цей закон про оприлюднення, момент закону про оприлюднення своїх статків. Адже найчастіше буває так, що у посадовця навіть ті гроші, там, щоб дістатися до роботи, немає. Все в родичах. Як от з цим вирішувати питання?
Ну, власне, я з цього питання я зараз не можу дати чіткої відповіді, оскільки я ще не читав саме цей закон. Але мені здається, ну, це має бути передбачено. Але я не хочу вводити в оману глядачів.
Ну от, зокрема, ще про перспективи роботи Верховної Ради наостанок. Тут ми з вами продовжимо і наступної години. У нас залишається хвилина до переходу на новин. І о 10-й розпочнеться засідання Верховної Ради України. На вашу думку, чи буде результативна робота Верховної Ради України в такому складі, який ми маємо сьогодні, до виборів 26 жовтня? Чи будуть прийняті якісь вагомі закони, законопроекти, чи це так просто буде зараз номінальний популізм перед виборами окремих депутатів?
Ну, це буде більше, мені здається, такі от передвиборча така сама агітація, оскільки
Угу.
сьогоднішнє засідання, воно виникло як результат, так, на мою думку, агітації от певної партії, коли лідер попросив іншого учасника скликати це засідання для того, щоб прийняти антикорупційні закони, які, можливо, будуть гарно сприйняті їхнім виборцям. Ну, тобто, на мою думку, це буде ефективна робота.
Зрозуміло. Нагадаю нашим глядачам, у нас в студії Олексій Сидорчук, політолог. Говоримо ми про те, як буде працювати парламент. Нагадаю, що цієї години ми слухали і мали можливість послухати голову ТСК про